Багато хто вважає, що суд – це заплутано, складно та незручно. Тому громадяни щодня втрачають шанс захистити себе та свої права.
Суд відкритий для кожного.
Якщо людина жодного разу не була в суді, може боятися, що її туди не пустять.
Насправді, суди – це дуже просто. Достатньо знати, де знайти корисну інформацію та як її використати для захисту.
Я не згодна з рішенням цього суду. Певний незрозумілий момент. Пошкодили моє авто.
Суд поверне вам заяву.
Досвідчені судді та професійні ведучі телеканалу Ukraine World News розкажуть, як вирішити юридичні питання. Адже суди – це просто. Ви дізнаєтеся, що подати позов – це просто, що звернутися до суду – це просто, що оскаржити рішення суду – теж просто. п'ятнадцятого березня в ефірі телеканалу Ukraine World News. Дивіться проєкт «Право знати».